Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную вирушити у подорож і подивитися, як проходить зима у ведмедика.
Ось ми у ліс ходили і ведмедика зустріли, на горбочку він лежав, під ялиночкою спав. Круг ведмедика ходили, байлуватого будили. Прокидайся, но вставай і маляток доганяй.
Ой, дітки, а хто це нас так міцно спить? Та це ж ведмедик. Ведмедик, прокидайся. А ні, дітки, ведмедику ще потрібно спати до самісінької весни.
Гарних шишок попадало біля ведмедика. Нумо, дітки, їх збирати. Тут і великі, і маленькі.
Ну і що ж таким шишкам без діла лежати? Краще з ними в гру пограйте. Тож у долоньку свою помістіть, зараз будемо грати в одну музичну гру.
Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем шишками гуляти, в гру цікаву починукнем тричі. Раз, два, три, раз, два, три і раз, два, три, ще разочок повтори, раз, два, три, раз, два, три. Шишки в човниках катаєм, їх на хвильках погойдаєм. Вперед і назад, знов вперед і знов назад. Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем в кошик їх збирать і на стільчики сідать.
Діти, як гарно ми з вами пограли. Та не переймайтеся, що ведмедик ще спить. Вже зовсім скоро настане весна.